Доброго ранку, любі діти! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. І на заняття наше завітала незвична гостя. Це лялька Оленка. Привітаймося з нею. Доброго ранку, Оленка! Доброго ранку, діти! Оленка нам принесла свої малюнки. Пропоную вам розглянути їх. Розгляньмо першу картинку. Що зображено на малюнку? На малюнку зображена ніч. Все місто спить, на вулиці темно, сонце не світить, лише видно ввімкнуте у вікнах світло. Що ви робите вночі? Спите. Що роблять бабуся і матуся? Теж сплять. Всі вночі сплять. Розгляньмо другу картинку. Що зображено на ній? На ній зображен день. Сонечко високо піднято в небо, все видно, ліхтарі не горять. Скажіть, будь ласка, що ви робите вдень? Граємось, гуляємо, їмо, допомагаємо батькам. Так, що мама і тато роблять вдень? Роблять домашні справи та ходять на роботу. Так, розглядаємо наступний малюнок. Це ранок. Ще не дуже світло, але десь там за обрієм видно, як прокидається сонечко і буде підніматися в небо. Що ви робите вранці? Вранці ми прокидаємось, вмиваємось, переодягаємось, застеляємо ліжко і готуємось до дня. Так, і ще одна картинка. Що ж тут зображено? Тут вечір. Вже на вулиці темнішає, сідає сонечко за обрій. Скажіть, будь ласка, що ви робите ввечері? Ввечері люди готуються до сну, читають книжки, грають у настільні ігри, приймають водні процедури. У нашої гості Оленки є подружка Марічка. Погляньте на них і скажіть, якого кольору костюм в Оленки?
В Оленки костюм червоного кольору. Якого кольору костюм в Марічки? В Марічки блакитний костюм. Хто вищий? Оленка чи Марічка? Оленка вища за Марічку. Хто нижчий? Марічка нижча за Оленку. Так, діти. У наших дівчат Оленки і Марічки є свої будиночки. Скажіть, будь ласка, якого кольору будиночок, що розташований ліворуч? Жовтого кольору. Якого кольору будиночок, що розташований праворуч? Зеленого кольору. Як ви думаєте, який будиночок вищий? Жовтий чи зелений? Вищий зелений будиночок. Як ви вважаєте, хто живе із дівчат у вищому будиночку? У вищому будиночку живе Оленка, бо вона вища. А Марічка живе у нижчому будиночку, бо вона нижча. Розгляньмо доріжки, які ведуть до будиночків дівчат. Яка доріжка довша? Довша зелена доріжка, Марічкина доріжка. Яка доріжка коротша? Коротша червона доріжка, яка веде до будинку Оленки. Ось і закінчилися наші пригоди із нашою подружкою. Пригадайте і скажіть, як звали дівчинку, яка до нас завітала? Оленка. Пригадайте, що ми робимо вночі? Ми спимо. Що ми робимо вдень? Вдень ми гуляємо, їмо, граємось, займаємось хатніми справами. Пригадайте і назвіть, чий будиночок був нижчий. Марічкин. Якого кольору будиночок у Оленки? Зеленого. Молодці, ви були дуже уважні і все у вас вийшло. Дякую вам за увагу. До зустрічі! Бувайте!